Возрадуйтесь, люди, настала година. Маленька дитина Ісус вас вітає і хоче сказати велику новину. У Вифлеємі Христос ся рождає.
Ми з маленьким Ісусом усіх вас вітаємо у нашому залі, у нашій родині, у вашій родині, у вашій хатині, по всій Україні. Христос ся рождає!
До столу святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родині небесного славімо царя.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, добробуту й злагоди вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди усмішка була, і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращим за всіх. Вам злагоди в домі, у справах усіх.
Нехай Різдво у вашу хату принесеть радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, в різдвяні свята, щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай наша школа процвітає. З чудовим святом, радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює ваш шлях зірка золота, а у небі зорепад справжнє бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Нехай Ісус до вас прийде у цю святкову пору.
Благословення принесе з божественного двору, достатку вам, утіх земних і радості бажаю. Нехай в серці спів дзвенить.
Доброї долі, натхнення доволі, смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде, завжди й усюди. Хай вам помагає.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком. Хай Матір Божа вам допомагає, Господь здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні і нині між нами перебуває. Зі святом великим!
Сядемо до столу всі на святий вечір. Сяйво загориться в кожному вікні. І на Україні, і в краю далекім, там, де б'ється серце нашої рідні. З Різдвом Христовим!
Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu nadziei, własnego skrawka nieba, filiżanki dobrej, pachnącej kawy, zadumy nad płomieniem świecy, pięknej poezji i muzyki.
Życzymy Państwu również pogodnych świąt spędzonych w gronie rodzinnym. Pragniemy, aby nadchodzące Boże Narodzenie było pełne miłości, szczęścia oraz chwil roziskrzonych kolędą, śmiechem i wspomnieniami.
Niech magiczna noc tego wieczoru przyniesie radość i spokój. Niech każda chwila świąt Bożego Narodzenia żyje swoim pięknem, a Nowy Rok obdaruje Was pomyślnością i szczęściem.
Wesołych świąt!